Зміни до програми розвитку місцевих та добровільних пожежних формувань територіальних громад Івано-Франківщини та до програми охорони навколишнього природнього середовища Прикарпаття, вдосконалення служби екстреної медичної допомоги, фінансова підтримка комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я та підтримка місцевих органів виконавчої влади. Далеко не повний перелік питань, які розглянули депутати на засіданні президії Івано-Франківської обласної ради. Загалом більше 30 питань обговорили місцеві обранці.
Багато майнових питань, як завжди, списання майна, передача майна, в тому числі передача майна для військових потреб. Цілий ряд питань такого чисто статутного характеру, внесення змін до статутів спеціальних шкіл-інтернатів. Маємо деяке перевиконання, розмірковуємо над тим, куди спрямувати кошти. От, на потреби ВПО, на жаль, змушені приділити увагу службі доріг, тому що цього року з державного бюджету ні копійки немає по лінії Державного дорожнього фонду. Зима наступає, осінь наступає, непогода, мусимо думати про те, як спрямувати кошти з обласного бюджету.